Я розумію чоловіків, які через 15-20 років дізнаються таким якимось занадто претензійним чином, до речі, який ми бачили в фільмі «Хороша, погана дівчинка», де Ніколь Кідман йому така: та ти хоч знаєш, що я 20 років з тобою не кінчаю. І всі такі: о Боже, Боже, яка бідна, Боже, Боже, 20 років, як же вона жила? І ви знаєте, я теж хочу спитати, а як ти, бляха, 20 років жила, що ти за 20 років не змогла підібрати слів, моменту, комунікацію побудувати, довірливі стосунки зі своїм партнером, щоб зізнатися йому, чи хоча б донести йому, як саме тобі треба догодити, щоб ти отримала оргазм? Вітаю! Ви на каналі сексолога-психолога Лани Павловської. Поки ви натискаєте кнопочку «Підписатися», я нагадую вам натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати всі топові випуски на моєму каналі, адже тут я без сорому та води розповідаю про ті речі, які не прийнято обговорювати в суспільстві. І потім, сидячи в мене в кабінеті, вони сваряться, і вона йому в претензію кидає: та я з тобою взагалі не знаю, що таке оргазм. А він такий: а я все життя думав, що я мачо. І знаєте що? Він мачо. Ну, в його очах він мачо. Чи навпаки, жінка там якось, не знаю, 15 років робила йому той мінет. Він там кое-как щось там собі дофантазовував, якось там піднатискав, та якось там була та еякуляція, а потім через 20 років вона дізнається, що в нього коханка, бо вона йому робить офігенний мінет. А жінка все життя думала, що вона йому робить офігенний мінет. А питання в чому? А питання в тому, що вони не сіли за стіл і не поговорили. А я в кожному своєму відео кажу, що якщо ви не навчилися користуватися цим прекрасним апаратом, який називається рот, то вашим стосункам що? Правильно, їм імба. Я знаю, що вам всім цікаво завжди слухати чужі історії і вивертати чужу білизну. Так от цим, власне, і займемось. Що одного разу до мене звернулася пара, яка в шлюбі була вже там, здається, 13 плюс років, і в них така, знаєте, наступила сімейна криза. Чоловік каже, що жінка стала якась холодна, відсторонена, в нього навіть є підозри, що вона йому зраджує, а жінка каже: я не знаю, для мене все окей. Ну, типу, все супер. Ну, в мене нічого не змінилося. Я його як любила, так і люблю. Я не знаю, що з ним не так, але чоловік, ну, такий досить стурбований, от він прям переживає. І потім, коли ця пара, вони прийшли до мене разом, потім вони приходили до мене по окремості, я мала розмову з цією жінкою, і насправді там не було зради, і насправді з її боку нічого не змінилося. Окрім, знаєте чого? Вона перестала його просто хотіти. От просто вона не хоче з ним займатися сексом. А для чоловіка, для партнера, показник сексу – це один із найважливіших показників того, що його люблять, того, що він досі важливий, досі цінний, досі з нею в шлюбі, розумієте? І от жінка каже: все класно, все супер, я його люблю, поважаю, у нас діти, все супер, але я його не хочу.
Я розмовляю окремо з чоловіком, я кажу, що там у вас сталося? Ну чого ви взяли, що вона вам зраджує? Ну, бо вона не займається зі мною сексом. А дивіться, у чоловіка є така зв'язка. Якщо моя жінка не займається зі мною сексом, то вона займається ним з кимось іншим. Чоловіки, напишіть мені в коментарях, чи дійсно таке є. Так от, і він каже, я не розумію, що сталося. Ну я робив все те саме, що я робив до того, і от все життя, і все подобалось, а тут от щось пішло не так. І тут знову я їх сажу разом і кажу, а що ви коли познайомились? Вона каже, ну ми познайомились, коли нам було по 19, зараз їм там вже майже під 40. І розумієте, коли вам 19 і ви починаєте займатися сексом, це один секс. У вас там, скоріш за все, спонтанний тип збудження, що в нього, що в неї. А коли ти в довгострокових стосунках, у вас рутина, побут, народження дітей, якісь стреси, недосипання, будь-що, звісно, лібідо, гормони, окситоцини, феромони, ця вся історія, вона знижується, я про неї теж розповідала, але все-таки чоловік, до прикладу, знав, що коли він познайомився зі своєю дружиною 19 років, вона дуже сильно любила там такий сильно напористий, такий, знаєте, секс такий тваринний, не без такої довготривалої прелюдії, без якихось підготовок, без там душу зарані. Ну, тобто вона любила таку цю спонтанність, бо коли вам по 19, ви такі гей-гей-гей, клас все. І так він думав, що от на цих всіх історіях він буде, ну, багато-багато років виїжджати. Але з часом у жінки змінилася ця історія. Вона народила двох дітей, в неї стало багато обов'язків, робота, т.д. т.п. І її оця спонтанність, ну взагалі, ну коли в тебе двоє дітей, в тебе не про спонтанність мова. А він так і залишився на тому етапі, де їй треба танці з бубном, розумієте? І він продовжував цю всю історію, він міг там прийти додому, на неї там напасти десь в ванні, а їй було не ок. Вона хотіла, щоб він сходив до душу, вона теж хотіла в душ, вона розуміла, що за дверима діти. І ця вся атмосфера її відверто напрягала, і вона йшла в секс не через хочу, а через, ну, лучше дам, чим буде потім якийсь скандал, умовно кажучи. І тому з часом вона почала його уникати, цього сексу. Тобто вона почала шукати якісь причини, щоб від нього відмовитись. Ну і, відповідно, чоловік зробив собі якісь висновки, що вона йому зраджує. І от мені довелося цю пару по-новому знайомити між собою, досліджувати, які в неї зараз потреби, які в нього зараз потреби. І виявилося, що зараз вона хоче більш повільного сексу, більш розмірного, їй потрібно більше часу на прелюдію, на розкачку, їй потрібен секс уже не так часто, як раніше, і це нормально, в цьому немає нічого критичного. В неї зараз є певні моменти з сухістю піхви, тому що після народження дітей змінився pH, баланс. І це все вони не враховували, вони не сідали ніколи говорити про той секс, він ніколи навіть не додумувався про те, що щось змінилося. А вона не мала сміливості зізнатися, тому що думала, що він там, не знаю, буде ображений, чи якось це задіне його чоловіче его, чи там якось вони поконфліктують, т.д. і т.п. І от вони буквально були в мене там, не знаю, 2-3 сеанси, просто буквально вчила розмовляти їх між собою, давала їм певні техніки, вправи, вони просто по-новому з собою познайомились. Тому що, ще раз кажу, те, що з вами працювало в 19, з вами не спрацює в 37 і не спрацює потім в 55.
Тому ваш партнер, так само, як і ви, він еволюціонує. І ви щоразу повинні, знаєте, як ніби апгрейд-версія. От вийшло оновлення на цей айфончик, і вийшло й оновлення на вашого чоловіка чи на вашу жінку, і мусите приспособитись. Дивіться, там є тільки один момент. У айфоні можна скинути до заводських настроєк, а жінку до заводських настроєк вже не скинеш. Тому беріть це до уваги і обов'язково багато спілкуйтеся. І якщо ви бачите, що щось в сексі не так, його завжди можна підкоригувати. Це не означає, що це треба робити через претензію. Нормальний діалог. Ну і це не тоді, коли ви, не знаю, там в тролейбусі їдете вдвоєм. Ну, момент має бути, я теж про це розповідала раніше.